Прикольний прикол. Я, походу, все. Це, наверное, я сейчас проходжу експедицію, блядь, на No Man's Sky, і на No Man's Sky більш не граю. Офигеть, мені, знаєш, взяло No Man's Sky, крашну, короче, Steam Link, крашну, короче, OBS, охуеть. Що вони з ігрою зробили, блядь? Хе. Що за приколи? Я перший раз таким, ну, стоп. Ні, то, що просто крашнуло No Man's Sky, а він Steam Link, ладно би Steam Link, ну взяв ще крашнув нахуй, як це трансляцію, алло, що за приколи? Да, короче, хто буде дивитися нахуй там стріми на ютубі, вибачайте за цю помилку. Боже, що, блядь, цей опять Steam робить? Так, чого в мене не показується на твічу? Наверно, із-за тієї хуйні, да? Класний No Man's Sky. Да. Це, походу, последній у мене стрім по No Man's Sky. І поки, ну як, последній потом, і поки я відеокарту нахуй не оновлю. Я так поняв, що я не знаю за що, може відеокарта не видержить. Хоча в мене відеокарта, по суті, не всегда работає моментах. Ну, типу, мені треба брати відеокарту з більшим об'ємом пам'яті. Або брати опускати зараз мені з вами це як це, графіку самої гри. Да, походу придеться мені графон спускати ці гри. Ну, по суті, FPS, а тут є великий FPS. Я не чувствую тут ні просадків, нічого. Я навіть на планетах не чувствую просадки на високі FPS. Ну то, що, блядь, красно так жорстоко, бо то, що, типу, довго передержав, блядь. Короче, хто буде передивитися там трансляцію, дивіться там предыдущу трансляцію на 17 минут. Ви поймете, що случилось. А словами скажу так, мене тупо просто крашнувся Steam Link, і він за собою, як то, крашнувся No Man's Sky, і він за собою взяв, короче, Steam VR і цей, блядь, і крашнув цього, OBS. Так що да.
Я думаю, що продавати. Щоб трошки освободити свій цей. Да. И пока буде кошачью печень. Мордір, я так їх пособираю, поки повбиваю. Хай поки що то буде. Фрагмент кристалла теж хай поки побуде. Живая жемчужина. Хай поки побуде. Кобальт і от гравішар я поки продам. Так, погнали бупирику до цього нашого красавця. І забираємося отсюда. Канал связи системы наблюдения. Атлас Эрона. Отделение аномалии. Короче, опять аномалия. Записати сигнатуру. Странник Reymon. Аномалія прийнята. Восстановлена. Всякої А, ще я хотів попробувати. Це мій корабель, угу. Короче, я рискну. Склад мастерської. Що? Типа моно. Я можу сюди закидувати ці речі. Блять, стоп, що? Я даже рискну. Щоб не носити з собою, да, так буде набагато лучше. Сейчас я заберу награду, подожди секунду, я кое-що перероблю. Так буде набагато лучше, то, блядь, то я буде заноситися. І мені тепер інтересно. Короче, я рискну все скинути, а там буде що все знайду. Якщо вона працює як, типу, цей ендер-сундук, він буде не тільки на цій станції, на других станціях працювати, да. А так, якщо ні, то я буду ходити і шукати. По станціям. Я готов це скинути, це скинути, це скинути. Бо що з ним правда носиться? А ще інвентарі деякі гляну, може десь там. Ні, ні. Так. Я спочатку закік. Блять, у мене немає такої штуки, щоб я міг, блядь.
Заколебали, правда. У мене времени на вас немає. Модифіцирувати. Де я? Угу. Так, моє тепер одне питання. Де, блять, моя оця штука? Релейне соединение есть. Це разъемы корпуса А і Б сиділи на трубі, да? У мене є штука, яку я навіть не можу нікуди поставити. Просто тупо нікуди. І що, блядь, мені з нею робити, нахуй? Я просто її тут не бачу, щоб щось похоже було, блядь. Я з ним носився нахуй всю дорогу, блядь. Мені, блядь, попробуй з цих двох, блядь. Да, вибачай за ці слова. Угу, да. Короче, я так поняв. А як поставити грузовий отсек? Так, стоп. Я понять не можу. Покидаем мастерскую. Внешнее оборудование. Це як це понять? Ось, блядь, приколи не можу понять. Внешнее оборудование. Ну такі тут прикраси есть. Блять, я не знаю прикола. Сейчас я прикол не понимаю. Мені дали цей отсік і куди його ставити, блядь? Він каже, через оцю штуку можна, типу, йому щось модифіцирувати. Ну я тут модифікації не бачу ще ніяк. Блядь, ще ця хуйня перебігає, як вона мене бісить. І нельзя подвигати, а?
Крилля. Та й вшивка. Корпус, ні, не то. Доступу 100. Короче, я не понимаю, де брати. Все. Покидаємо мастерську. Ми продали речі, які нам не треба. Ще раз кинули речі, які ми довго не будемо пользуватися. Зараз йдемо в пост. Блять, починається, га? Яка гра падла, га? Вовремя вона залагать начала. Та, короче, я не знаю, може б там правда в ігрі якийсь є свій це, як це. Як це правильно сказати? Якась своя оперативна пам'ять, яка відповідає за гру, блядь. І ця оперативна пам'ять, мені, ну, в мене вона забивається. Ну, вона, походу, в VR, наприклад, у мене оперативна пам'ять просто 12 гігов. І вона, блядь, сразу всі нахуй 12 забиває жорстко. Жорстко. Ну так-то, я поки не, де немає ігроків, я можу, типу, просто безконечно там грати. А там, де є ігроки, просто воно мене вбиває. Привіт, да, привіт, привіт, тобі, Ніксайт. Блін. Да я пам'ятаю, що коли були стандартні кораблі, там все нормально було, а коли появилися ці корвети, це все. Просто це вбивця в мої ігри. Може, мені треба спустити графон, да повисити качество, типу, качество, але я не зможу. Я би вам, може, і записав 4К, якщо було це можливо. Ну нема програми, які би. Так, ми по заданню. Що там, Ніксайт? Як діла? Тут я потихеньку ще повиполняю. Тут все, що то безсмертна орда. Іспорчених стражей. Награда 1 мільйон юнітів і 600. Ну погнали. Це треба побитися, але ми ще з ними поб'ємося. Ми ще з цими стражами поб'ємося. Понятно. Ти ж работаєш, наскільки я понимаю, да?
Понимаю, понимаю. Який Олег? Де я таке почув, я таке не говорив. Так, що у нас? Ага. Быстрое меню использовать для просмотра доступ пути продвигаться. Короче, мені втікати треба з цієї планети. Ой, з цієї системи. Єп, не то. Сюди, куди він хоче? Полетіли. Попригали. А, учися. Ну правильно, правильно. Но я, да, я був на твоєму стрімі последньому.
Приближаются вражеские корабли.
Во, вот ви мені треба були. Погнали полетіли. А що, по мені хтось ззаді? А я не пам'ятаю, як можна було міняти. Так, хто там? А, во, я вже навчився. Я з цього ближнього зафігачу. Мені не карта. Ща, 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 почитаю, я повинищу ті кораблі. А ти решив безсмертним побувати, так? Не сюди. Доганяй, доганяй, доганяй. Фіга він жирний, ти що такий жирний, алло? Так, ще одне падло є, тепер друге западло. Есть. Алло, де ти кого ти ловиш? Ага, одні. 1700, 1000, 1000, 1000, ага. Да хто по мені фігачить все время, алло? А, о, бачу. Давай сюди, блядь. Пішли нафіг. Хто? Да ви заїб. Треба ще ти оновити быстро.
Технологии заряжены.
Не даю спокою. Ого. Де ти його бачиш? Де бачиш? Бачиш справа, поняв? Давай. Бляха. Я перепрановили. Мій корабль щось трошки тяжеловато для нього. А ви би ще ти поставити. І сюди.